Знаєш, коли розпочалася війна, моя дружина, мої двоє дітей, внук виїхали за кордон, а я залишився на місці і пішов служити. На той момент я охороняв міст. І коли після служби повертався додому, і там немає моїх рідних, я зрозумів, наскільки це для мене цінно мати мою родину, що ніщо не має більшої цінності, ніж моя дружина, діти, внук. Українці в більшості своїй тоді на той момент переосмислили свої цінності. Я бачу таких людей. Люди хочуть бути щасливими, люди дійсно по-справжньому хочуть побудувати щасливі стосунки, але одна річ, яка заважає їм, це їхній мозок. Їхній мозок не має досвіду. Він не може побудувати, тому що в досвіді людини немає того, як це бути щасливою людиною. Досвід сформований або життям цієї людини, або життям її батьків, як батьки жили. Єдиний спосіб стати щасливою людиною – це перебудувати роботу мозка. Це можливо, це робота, це непроста робота, але це можливо. Бо, знаєте, сенс в житті є лише тоді, коли є люди, поруч з якими ти є щасливою людиною. І є люди, яких ти сам робиш щасливими людьми. В цьому є сенс життя. От ще раз повертаюсь до початку війни, ніщо не радувало. Ні квартири, ні будинки, ні автомобіль, ніщо не приносило радість. А лише рідна людина, яка є поруч.